Вітаю всіх на каналі astimothi, і тема сьогоднішнього відео – це погані чоловічі персонажі та чоловічі персонажі загалом. Я натикалась на багато відео з розбором про те, як написати хорошого жіночого персонажа, як написати поганого жіночого персонажа, так буває і таке. А також я натикалась на багато розборів, чому жіночий персонаж хороший або поганий, але я бачила, можливо, два відео всього про те, а чому чоловічі персонажі здаються не надто хорошими. Взагалі, це можна легко пояснити тим, що, наприклад, багато хто вважає, що для чоловічого персонажа багато розуму не треба. І якщо вже знати, як написати жіночого персонажа, то просто додати йому певні <laughs> якості чоловіка, і все, все готово. Але, на жаль, це так не працює. Так само і з жіночими персонажами так не працює. Ми не можемо просто зробити з чоловіка жінку і сказати, що це наш гарно прописаний жіночий персонаж. Тому, на жаль, доводиться розбирати, що саме відрізняє чоловіка від жінки, та не тільки хромосоми, спойлер, та те, як прописати чоловіка дійсно якісним персонажем, а не просто картонкою на фоні. Тож, приємного перегляду, ми переходимо до відео. Тож, почати варто з того, що відрізняє чоловічого персонажа від жіночого. Не лише набір хромосом, не лише тілобудова і не лише назва імені. Зазвичай це взагалі не надто суттєво для історії. Тож, є доволі популярний тренд, який зараз не зовсім тренд, а скоріше світогляд того, як чоловіки впливають на жінок. Це умовне питання, кого б вони обрали зустріти в лісі, ведмедя чи чоловіка. І більшість обирає ведмедя. Але тут є інша сторона. А коли у чоловіків запитують, я навіть спеціально читала всі ці гілки, це дуже не надто цікаво, але все ж таки. А коли у чоловіків питають, кого б, кому б вони були згодні виказати свої емоції, дереву в лісі чи жінці, вони зазвичай обирають дерево. А тут не стільки про те, що які погані жінки, що морально якось їх там принижують чоловіків, скоріш за те, що чоловікам дуже важко через соціальні конструкти виказувати емоції. Тобто так, в них вони є в чоловіків, як і у всіх живих людей, але через те, що прийнято не показувати їх, або прийнято чекати осуду від інших, зазвичай жінок, тому що чоловік чоловіку розповідає емоції, але вони обоє цього бояться, тому щось нічого з цього не виходить. Знову ж таки, це стосується не всіх, це стосується не кожного, не всі жінки сміються з емоцій, не всі чоловіки готові загалом їх комусь розповідати. Але суть залишається в тому, що чоловіки не надто яскраво їх проявляють. Тобто тут може стосуватися того, що е, сам по собі чоловік може бути достатньо емоційним, проте якісь глибинні переживання він не буде розповідати легко, тільки якщо Він не хоче рішення до цієї ситуації, тому що, знову ж, виховання жінок і чоловіків, воно відбувається дуже по-різному. І тоді, як для жінок нормально поговорити з кимось про те, що її турбує, знову ж, не для кожної жінки таке працює, але візьмемо умовну більшість. Для жінок нормально поговорити з подругою, з кимось близьким, хто може допомогти просто підтримати. Для чоловіків такі розмови не зовсім підходять, тому що в їх світогляді не прийнято, що можна поговорити з кимось лише заради підтримки, а не заради рішення. Тому ось це також важлива деталь для того, щоб писати чоловіка нормальним. Багато хто з тих, хто, власне, пише чоловіків і або чоловіком не є, або не особливо думає про те, що відбувається навколо, роблять чоловіка дуже картонним, тобто він не має емоцій, але це не так. Чоловіки живі істоти, емоції в них є, просто вони їх не демонструють настільки яскраво, наскільки умовна більшість жінок може їх демонструвати. Що не зовсім добре, але це є ґрунтом для <laughs> того, аби написати когось більш реалістично, ніж просто картонка на фоні. Тож з цим, думаю, зрозуміло, що те, що чоловіки не надто емоційні, не значить, що в них немає емоцій. Я знову ж кажу, не за всіх, деякі чоловіки самі по собі від природи емоційні, але тоді виходить, скоріш за все, в них була інше, аніж середньостатистичне виховання, що теж можна цікаво обіграти в історії, пояснити, зазвичай цього не стається, але загалом. Якщо персонажа приймали будь-яким, то, ймовірно, в нього не буде проблем з тим, щоб проявляти емоції. Це стосується, власне, і жінок, і чоловіків, але ми говоримо сьогодні за чоловіків. Тож так, емоції – це важлива штука, не варто про неї забувати. Звичайно, важко не згадати персонажів, які стають просто гарною картонкою, приставкою та чим завгодно для головної героїні або героя. Тут не особливо важлива стать того. Важливо те, що часто чоловічого, як і жіночого персонажа, але знову ж сьогодні ми говоримо про чоловічих персонажів, використовують просто для того, щоб просунути історію, і до того ж чоловічих персонажів ще й часто використовують як випадкових вбитих солдат, випадкових вбитих, <laughs> просто випадкових якихось людей, тому що прийнято в культурі не надто серйозно сприймати смерть чоловіка на екрані. Особливо, якщо це не був головний герой, а просто якась масовка. Це, знову, проблема суспільства і все таке, але, знову ж, сьогодні тема не, відео не про це. Тож, проблема в тому, коли, наприклад, ми беремо якийсь ісекай, де головна героїня потрапляє в світ, і навколо неї зразу ж падають просто пластами купа чоловіків. І всі ці чоловіки однакові, як на підбір. Всі вони заради неї готові вмерти, всі вони не мають жодного характеру. У всіх у них прописана єдина емоція – це кохати її та думати лише про неї, що Має право на життя, у всіх різні фетіші, і треба всіх <laughs> задовільняти, але з точки зору історії це дуже погане рішення, яке не особливо подобається, ну, дуже багатьом. Я не буду казати, що, що саме в цьому погано, тому що очевидно, що погано, коли в персонажа немає характеру, бо, власне, характер відрізняє персонажа від картонки. Але що ж, картонки теж мають право на життя. Але що можна зробити з тим, щоб якось це виправити? Це дати персонажу якісь бажання, які, власне, є в кожної живої істоти. Там, наприклад, просто вижити – це теж непогане таке собі бажання. Просто мати вільне життя – це теж бажання. Всі ці бажання якось між собою поєднуються. У будь-якої людини буде якесь бажання, там, не знаю, досягти чогось, подивитися щось, зустрітись з кимось. Ці бажання не обов'язково мають бути піднесені на якийсь високий рівень, якому вони будуть верховно дивитись на весь світ. Це не обов'язково буде щось типу рівність в усьому світі, мир заради миру і все таке. Часто це можуть бути якісь дуже примітивні та цілком зрозумілі кожному бажання. Наприклад, отримати серце дівчини, там, це теж доволі поширене, але все ж таки зрозуміле багатьом бажання. Для когось це може бути досягти своєї мрії, а мрія там стати популярним айдолом. Це менш зрозуміла мрія для більшості, але все ж таки вона існує і її легко прослідкувати через арку персонажа. Проблема тільки в тому, коли жодного бажання за персонажем немає. <laughs> Він просто існує в світі, він просто щось робить, він по сюжету просто кудись ходить і це нікуди не приводить, він просто є. Він просто... Він просто... <laughs> І це не найкращий спосіб показати персонажа, який, ну, мав би щось себе представляти. Ми бачимо не персонажа, ми бачимо просто сюжетну істоту, яка має допомогти автору краще розкрити інших. Якщо персонаж знаходить собі кохання, тому що треба було по сюжету, якщо персонаж перемагає всіх, ну тому що треба було по сюжету, якщо персонаж робить що завгодно, ну бо треба було по сюжету, це не робить його хорошим. І тут дуже тонка межа між тим, щоб зробити персонажа, який робить щось через сюжет, і який робить щось, тому що по сюжету треба. Є випадки, коли, ну добре, не випадки, <laughs> є певна поведінка персонажа, коли він знаходиться в своїй зоні комфорту, але події сюжету змушують його діяти якось проти своєї волі. Наприклад, Шрек – це чудовий приклад. Хто раптом не бачив, будуть спойлери за двадцять років, але все ж. Шрек не хотів покидати своє болото. Йому там було комфортно, але через те, що король влаштував проблеми навколо, всі ці магічні істоти прийшли на його болото. І початково його ціль була повернути назад собі своє болото. І це цілком зрозуміла лінія, яка прослідковується, в якій все зрозуміло. Протягом історії він змінився, і в нього цілі також змінилися. Проте ми від початку бачили його ціль, ми від початку розуміли, чого він хоче, ми від початку всього знали. І саме завдяки цьому було цікаво спостерігати, як персонаж йшов до своєї цілі. А коли в нас він просто пішов кудись, туди, сюди, прийшов кудись, прийшов, щось зробив, це нікому не цікаво. <laughs> Я не буду казати, що персонажі не мають права на життя і все таке, але робити персонажа, який діє, тому що сюжету треба, аби він так зробив, ну, тобто, наприклад, персонажу потрібно отримати дівчину, і тому що це обов'язковий чек-лист для головного героя, і він її отримав, між ними не було жодної хімії, їхні стосунки ніяк не розвиваються, але от вони разом, це, мабуть, добре. Проте, який в цьому був сенс, незрозуміло. Нащо це все було, незрозуміло, але, власне, воно є. Також до попереднього пункту частково відносяться і цілі. Взагалі, це щось таке, що прийнято вважати персонажу потрібні сильні цілі, там, дуже поважні, аби йти щось робити. Насправді ні. Персонаж може просто хотіти бути в своїй зоні комфорту, і це буде ціль. Але вона виходить за якісь межі. Ну, тобто, якщо ціль залишається одна протягом всієї історії, то зрозуміло, що персонаж не з'являється цікавим обличчям для публіки. Він має робити хоч щось для своєї цілі. І цілі зазвичай змінюються протягом історії. Персонаж може хотіти чогось, ну, надзвичайно примітивного. Наприклад, є приклади з аніме, я візьму з «Людини бензопили», хто не бачив, співчуваю, або я радію, я не знаю, як тут краще сказати, я сама не дивилася. <laughs> Але я читала мангу. Тому ось. Людина бензопила, у нас є головний герой Денджі, і в нього цілі дуже примітивні і дуже зрозумілі кожному. Він просто хоче груди, якщо можна так сказати. Проте протягом історії він розуміє, що це не зовсім те, що він хоче. Це не зовсім те, що приносить йому щастя, це не зовсім те, що дійсно робить його щасливим. І протягом історії він якось переосмислює своє життя, свої цілі, те, що йому подобається, що не подобається. І це робить його цікавим персонажем для того, щоб спостерігати. Є погані приклади, де у персонажа можуть бути дуже високі духовні цілі, наприклад, там, врятувати хвору мати, допомогти бідолашній сестрі і все таке, але для досягнення цього персонаж не робить нічого, він просто робить той мінімум, який по сюжету необхідний, і просто існує в своїх умовах, що не надто стимулює глядача його любити. Ми бачимо, як персонаж протягом всієї історії не змінюється, як він протягом всієї історії просто існує. Зараз у нас умовний персонаж, тому якщо раптом <laughs> не розумієте, про що мова, уявіть собі персонажа, який на початку історії хотів, допустимо, врятувати свою бідолашну сестру від булерів в школі. І він по історії отримує магічні сили, і ці магічні сили допомагають йому бути крутим на фоні інших. Але він не проявляє жодної якоїсь радості, він ніяк на це не реагує, він просто робить той невеликий мінімум, який необхідно для того, аби змусити глядача повірити, що йому це дійсно треба. Але насправді ні читачу, ні глядачу, ні самому персонажу це взагалі не потрібно. Він просто існує в своїй оцій коробці і нічого з нею не робить. Тому це не надто гарний варіант. <laughs> Краще давати персонажу якась ціль, яка буде навіть доволі примітивною, як в реальної людини, але в той же час вона буде достатня, аби штовхати його на щось, що персонаж дійсно бажає. Ось тут ці дві пункти і перекликаються між собою. Якщо бажання та цілі співпадають, це чудово. Якщо ні, це теж чудово. Головне це прописати так, аби можна було повірити. І головне, що хочу до цього всього сказати, що ціль персонажа – це не обов'язково щось велике. Враховуючи, що ми говоримо про чоловічого персонажа, зазвичай це якраз таки не буде якийсь великий порятунок, тому що хоч у чоловіків і є певна установа, яку їм закладають, що вони мають жертвувати собою заради світу, це буде не обов'язково переходити, що я хочу врятувати весь світ, тому що я чоловік. Ні. Зазвичай це може бути щось доволі елементарне. Там, я хочу сі ес го назавжди собі з усіма скінами. Але протягом історії доводиться якось переосмислювати, що насправді треба щось робити. І ці події будуть спонукати персонажа до переосмислення себе ж, що, власне, є добре в контексті історії та розвитку персонажа. Але це не кожного робить, тому що, не знаю, мабуть, лінь, мабуть, немає бажання, мабуть, ще щось. Що погано, звісно ж. Важливо також, що персонаж, особливо чоловічий, це не лише його минуле, це не лише те, як він дійшов до того, ким він є зараз. Частіше за все, щоб він був дійсно хорошим персонажем, треба, щоб він ніс в собі щось. Це може бути якась думка, це може бути якесь бажання, знову ж, це може бути якась певна ідеологія, яку він несе в собі як представник цього. Це, звичайно ж, не обов'язково як необхідність для сюжету, проте це було б дуже непогано, якщо персонаж був чимось, окрім того, що в дитинстві мене скинули зі стелі, тепер я вампір-перевертень, маніяк, я травмований, ах, рятуйте. Це, звичайно, цікавий метод для того, щоб розкрити персонажа, проте він не настільки надійний, як показати, що персонаж є персонажем. Я, звичайно, розумію, це може звучати надто неординарно та аж надто неочікувано, проте люди хочуть персонажів, які дійсно персонажі. Перепрошую за такий шок. І все ж таки, це не лише якась одна ідея, це не обов'язково захист слабших, це не обов'язково захист близьких, це не обов'язково ідея того, що він ось чоловік, в нього ось є м'язи, він такий крутий. Ні, воно так не працює. Зазвичай, якщо нам просто показують мужнього чоловіка, він не викликає нічого, окрім «о боже, що це?». Звичайно, якщо історія побудована на тому, що це чоловічий персонаж, для якого мужність є основою його світогляду, так воно працює. Проте, знову ж таки, є багато персонажів, у яких просто м'язи неймовірні, вони нічого не роблять. Про це навіть жінки-автори забувають, що м'язи не просто знаходяться. Зазвичай це якраз таки жінки-автори і забувають. А автори-чоловіки зазвичай пам'ятають це, а якщо не пам'ятають, вони це роблять спеціально, що теж погано, але ну, це хоча б не через погану пам'ять. <laughs> А також, що ще можна сказати, що персонаж іноді може діяти не так, як в ньому було закладено. Він може змінювати свою думку. Я розумію, це неймовірно. І, наприклад, якщо у нас персонаж всю історію хотів відновлення незалежності для свого народу, а потім він розуміє, що він до цього народу і не має значення, і взагалі він на іншій стороні, і, по ідеї, він має бути проти цього народу, але він обирає залишитись на стороні тих, у кого була правда завжди. І це ось розвиток персонажу, це щось показує, це щось змінює, він щось демонструє. Персонаж несе якусь ідею в собі для того, щоб якось демонструвати її читачу. Проте <laughs> є і зворотня сторона, коли автор забуває, що будь-яка ідея в персонажі – це не має бути дуже буквально написаний листочок, і на ньому написана ідея революція, чесність, ще щось. Ні, це має бути персонаж, <laughs> який є персонажем, проте в його діях прослідковується певна ідея. І знову ж, ця ідея не має бути проговорена ним самим, що я ось персонаж такий-то, такий-то, моя ціль така-то, така-то. Ідея, яку я в собі несу, така-то, така-то. Приємно познайомитись. Ні, воно так не працює, хоча деякі цим грішать. Звичайно, це більше стосується дитячої літератури, дитячих мультсеріалів і всього такого, де треба говорити доволі банально, аби зрозумів глядач, тому що його вік шість мінус.
Проте, знову ж таки, є My Little Pony, теж дитячий мультик, в якому розкриваються персонажі без проговорення, що мій елемент чесний, тому я чесна. Хоча так воно так розкривається, проте все ж таки вони проговорювали це в контексті магії, в якій це і працювало, а не просто тому, що треба було. Що, власне, добре, тому що персонажі якось розкриваються, це стосується, звичайно, більше всіх персонажів, проте в чоловічих персонажів є проблема, що автор, авторка іноді забувають, що чоловічий персонаж – це не лише щось одне, це не обов'язково просто нахабний персонаж, який гарно посміхається. Це не обов'язково просто якийсь нюня, який ридає через те, що програв партію в шахи. Це не обов'язково щось дуже банальне, аби привернути увагу. Кожен чоловічий персонаж – це не лише щось, що має слугувати для розвитку сюжету. Про це часто забувають. І це не щось, що можна прописати дуже поверхнево, бо ну і так спрацює. Звичайно, воно так і спрацює, якщо він гарний. Тому що, на жаль, є така тенденція любити чоловічих персонажів незалежно від того, що вони себе представляють. Це погана тенденція, мені вона не подобається, проте вона існує і я про неї говорю. Тому перепрошую за такий емоційний відступ, проте так. Чоловічий персонаж має бути персонажем, незалежності від того, будуть його любити просто так чи не будуть. Також сама якість персонажу може часто бути оцінена з власних бажань, що не зовсім є правильно, проте все ж таки працює. Для чоловіків та жінок є різні категорії того, який персонаж подобається. Наприклад, стандартно, я знову ж не кажу, що це працює для всіх, проте, знову ж, з того, що найбільш поширено, це для того, щоб сподобатись жіночій аудиторії, персонаж має бути сильним, але обирати не віддавати цю силу на зло, або стримувати її, або дарувати ближнім, або щось подібне. Ну, тобто, персонаж сильний, але він обирає бути на рівні з іншими та допомагати іншим. Ну, тобто, хороший персонаж. В той час, як для чоловічої аудиторії більш привабливим буде той персонаж, який має боротися, щоб довести свою силу. Це просто різні категорії виховання, я б сказала, і тут більше працює те, що є головним та важливим. Ті персонажі, які часто подобаються жінкам, їх пишуть для жінок. Тут важко приховувати, зазвичай це дуже спокійний, вихований чоловік, який гарно вдягається, який ще й, може, трохи старший, ніж е, стандартний глядач цього шоу, або читач, або хто завгодно, який має в себе владу, який є сильним, який може щось зробити, проте він мирний. І ось такі персонажі зазвичай і стають дуже популярними серед жіночої аудиторії.
Якщо ж цей персонаж ще й матиме боротись за свою силу, ймовірно, він стане популярним ще й в чоловічій аудиторії, що теж <laughs> цікавий варіант, проте іноді стається так, що чоловічого персонажа починають любити просто тому, що в нього є член, що не зовсім добре. Проте, хто я така, що посуджувати, і я осуджую, <laughs> бо я маю право. А, тому ось, це погано, коли чоловічий персонаж отримує похвалу за те, що він чоловічий персонаж. Це погано, коли чоловічого персонажа починають романтизувати, ідеалізувати, робити що завгодно, бо він чоловічий персонаж. Ну і це ж прикольно, він ось такий з себе будь-який. В цьому є певна проблема, що жіночі персонажі часто отримують набагато більше хейту, ніж чоловічі персонажі. Це його є і зворотня сторона, проте е, тут складно сказати, чи є так насправді. Чоловічі персонажі часто отримують більше любові фандому, проте в той же час вони отримують і більше ненависті фандому, якщо десь прокосячити. Тому тут ситуація п'ятдесят на п'ятдесят, <laughs> прямо як і оплата рахунку, за яку я сперечатися сьогодні не буду. І я думаю, на цьому тема повільно підходить до кінця. На цьому моменті відео підходить до кінця. Я вдячна всім, хто дочекався. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати мої думки. Якщо є якісь протилежні або подібні, чекаю всіх у коментарях, можете висловлюватись, можете казати, що мої неправильні, я радо прийму будь-яку. А, тож, ви були на каналі astimothi, не забувайте якось реагувати на канал, це допомагає просуванню. Та побачимось колись потім.